Навіки Бог і Україна в моєму серці обнялись, дві незбагненні величини, перед якими світ схиливсь. Терпіння крила розпростерло, йде Україна в новий світ, непереможне, ще не вмерла, серця єднає Божий цвіт. І на Майдані разом з нами співають небо і земля, весь світ єдиними устами святу молитву повторя, промовля, Отче наш. Цей вірш був написаний у дві тисячі четвертому році, коли весь світ молився за Україну разом з Папою Римським. А вірш «Небесна сотня воїнів Майдану» був написаний двадцять першого лютого, коли всі ми знаємо ті події, які відбувалися на Майдані нинішньому. І ось під мелодію таку сумну «Пливе кача», коли йшла ця процесія на Майдані, несли наших героїв, я писала ці рядки прямо там, на Майдані. Небесна сотня воїнів Христа, з мечем архистратига Михаїла, з молитвою за волю на устах у вічність із Майдану відлетіла. Небесна сотня воїнів святих і душу й тіло склали за свободу, за розбрат нації взяли на себе гріх, освячені любов'ю до народу. Їх імена у небі голубім золотосяйним променем палають, і над Майданом сотня голубів безмовними устами гімн співають. Вся Україна мати під хрестом, їй серце меч прошив нестерпним болем, у душу увірвався напролом, сльоза пече й тече кривавим морем. Цвіт нації узято на приціл, все нових кілерів злочинець кат шукає, щоб ми не чули крику породіль, у зав'язі невинний цвіт вбиває. О мій народе, мученик святий, у вічності хвилиною мовчання і час і простір вмить перехрестив у серці матері молитвою прощання. Покров небесний в зорях золотих іще не вмерла, над Майданом лине, молитвою сердець усіх святих, Творець Всевишній славить Україну. Слава Україні!
Героям слава!
А зараз прошу вшанувати пам'ять героїв, які загинули за волю України, хвилиною мовчання.
Дякую. Під покров Богородиці кличе сьогодні Мазепа. Україна в огні, промовляє Довженко до нас. То невже ж, мій народе, тобі і пророків не треба? Болегнівно запитує серцем душею Тарас. Чи століття борні не навчили нас матір любити? Четвертуємо знову ідею і нації суть по-живому і навхрест, і будемо з раною жити, а знекровлених легко за межі буття віднесуть. Ще не пізно, ще маємо час для прозріння, і гетьмана від Бога, і небом промовлене так. Український народе, у тебе в долонях спасіння, благодатна мить вже поставила єдності знак. Буде так, як промовило сонце у небі, Україно з вогню, йди у полум'я рідних сердець. Нас пророки свої, нам чужих лжепророків не треба. Буде так, тільки так, як задумав небесний Творець. Оде ти, лицарю, оде ти, наш гетьмане, стужилася без тебе булава, дух нації у зародку зав'яне, розсиплеться ідея на слова без вищого священного єднання, без віри, без любові нам не жить. Лише тоді настане мить світання і благодать цю землю осінить, як ненависть в собі ми подолаєм, і знищимо всі розбрату мечі, себе з собою й світом поєднаєм святим вогнем вселенської свічі. Озвися ж, лицарю, зродися наш гетьмане, тобі народ вручає булаву, хай правда й воля у народі у законі стануть, здійсниться Божа влада наяву. Так що сьогодні ми з вами е, будемо вручати булаву нашому гетьману, якого ми оберемо. І хай так буде, хай діється Божа воля. Хто достойний цієї булави. Мабуть, краще буде, щоб не прив'язаної до цього мікрофона, я візьму таку. Це, я вам скажу, що це моя п'ята збірочка. Перша була «Калинове намисто», друга «Озовітесь, мати кличе», третя «Дві дороги» і четверта «Ода батьківській хаті». Це п'ята моя збірочка.
Ну, дві дороги. Така, такий там є вірш, якраз дві дороги мені згадалось. Спаси мене, Боже, спаси, тримай мою грішну руку, на хресній дорозі хрести, розп'яттям криваві муки. Прости мені, Боже, прости, і болі мої тривоги схрестились, як два світи, небесна й земна дороги. Одна на Голгофу веде, крізь серце до сонця рветься, а друга на неї кладе земний горизонт перехрестям. На тім перехресті я стою у молитві до Бога, о, доленько, доле моя, розп'ята на двох дорогах. Веди мене, Боже, веди із перехрестя земного, а я не спитаю куди, у тебе одна дорога. Щоб у нас теж була одна єдина дорога, до правди, до Бога. Я думаю, яка вас тематика найбільше цікавить. І щоб зараз вам е, таке, щоб, щоб усі ви... Ой, розсипався мій народ, як те намисто, мов ниточку перервану святу. Чи ненароком перервалась, чи навмисне з нас витягнуто ниточку оту? Єднання стержень вийняли з народу, щоби його до віку не з'єднать. Як намистинка кожна доля бродить, а як себе на нитку нанизать? Кровиночко стражденного народу ніхто нам не поверне нитку ту, поки самі в собі її не зродим, із променів сплетемо золоту. До сонця піднесем серця й долоні, любов'ю освятім єднання мить, калини намистиночки червоні нанижемо на вічність, як на нить. Це вірші, які були написані років двадцять тому. І зараз я згадую, мабуть, не, не знаю, кілька років, це більше п'ятнадцяти років, як двадцять першого листопада я прокидаюся і е, це свято Михайла. Я дуже люблю цей, це свято. У мене батько Михайло, я люблю це свято Михайла, і я от встаю помолитися до Михаїла. І в мене якраз виникає така молитва. Чому я зараз і на це, ця книжка «Небесна сотня воїнів Майдану», тому що ця вже, цей образ, він був ще років двадцять там десь сформувався. І я так собі стала помолитися і спонтанно почала співати молитву. І так я її запам'ятала, і я тепер її як молюся, я просто її співаю як пісню, якщо дозволите.
Будь ласка.
Ой, святий Михайле, ти архистратиже, пошли ж своє військо на злодійство хиже. Ой, святий Михайле, меч подай у руку, відведи навіки від наших душ муку. Ой, святий Михайле, ангели з тобою, захисти ж народ наш Божою любов'ю. Ой, святий Михайле, військо твоє, Боже, на землі, як в небі, правда переможе, правда переможе, правда переможе. І перший вірш, присвячений Небесній Сотні, в мене був якраз присвята Михайлу Жизневському, білорусу. Тоді, коли його якраз відспівали у Михайлівському Золотоверхім храмі, і тоді я писала цю першу присвяту. Потім були інші, Нігояну, Юрію Вербицькому, так і із нашого з Вишневого, Ігорю Хоменку. І там багато таких є присвят. Є дуже багато присвят патріотам України, від Шевченка починаючи, і, і Ігорю Білозору, Довженку, Симоненку, Затуливітру і багатьом патріотам України. І я згадала зараз, як я писала вірш, присвячений В'ячеславу Чорноволу. Я пам'ятаю, тоді якраз була така передача по телебаченню, і ми дивилися, і хтось там мені там говорили, що от Чорновіл там щось зрадив, він пішов не туди, а я кажу, та йому ж, кажу, Бог не дасть зрадити, він настільки, кажу, патріот, що якби він навіть і захотів, так він швидше помре, ніж він зрадить Україні. І пишу вірша. І потім, думаю, на ранок іду у Полтавську думку, віднесу, щоб там надрукували цей вірш. Я тільки відкриваю двері редакції, як оголошення по радіо, цієї ночі загинув В'ячеслав Чорновіл. Я завмерла на порозі, навіть не призналася, що я цей вірш написала. І коли видавалася книжка «Калинове намисто», я не могла його подати тоді. Наскільки це мені було, що я писала тоді цей вірш, коли він, коли він загинув, не знаючи, що він загинув. Огей воли, чого ви стали, навіть ревіти перестали. Порожні ясла вже давно, ярмо ж на шиї все одно. Погоничі сидять ті самі, та й цопцабекають волами, аж батоги від поту й крові, як прапори ті пурпурові. Лиш чорний віл ярма не хоче, пре волі плуг, аж рогом очі, по серце в рідну землю вріс, щоб захистить її від сліз. Йому вже ясла ні до чого, і батоги не дістають.
Щоб не розтратити святого, він чорноволить правди суть. О, гей, воли, гей, благородні, тримаймо ж власний плуг в руках, хай чорноволиться сьогодні, щоб світло волилось в віках. І ще Василю Симоненку, у мене там кілька присвят є. Василю Симоненку, це мій земляк. Я майже десять років у Лубнах прожила, біля Лубен, там, Лубенський район. Була на Батьківщині, бач, зустрічалася з мамою Василя Симоненка. Вона тоді просила вірша, щоб я подарувала, не, не, не цей, що я хочу прочитати зараз. Він запитував в свій час, де ви тепер, кати мого народу? І я у дев'яносто четвертому році йому відповідала, Василю Симоненку відповідь: тепер ви де, кати мого народу? Та звісно ж де, сидять усі при владі, керують так, що Господи прости. Лиш сатана тому правлінню радий, підкручує їм роги й хвости. Сім шкур зідрали з рідного народу, на восьму точать зуби і ножі. Все ждуть, коли народ їй народить. Не діждетесь, загарбники чужі. Не буде восьмої. Ховайте свої зуби, здихайте з голоду, зажерливі кати. Змогли ви тіло довести до згуби, та наших душ до віку не сягти. Гризіть самі себе, кати мого народу, відкушуйте і роги, і хвости. Та не чіпайте нашої свободи, бо мій народ того вам не простить. Цей Дух Святий нікому не здолати, не вбити і не знищити вовік. Вознісся над країною крилато і волею народ його нарік. Очистимо і висвятим державу, катам не буде місця в ній ніде. Народом цим горжуся я по праву, бо мій народ повік не пропаде. Згадала.